Вітаю вас на каналі Дачний weekend. Вже зняла відео і про огірочки, і про кабачки. І ще маємо е, помідорчики. Помідор, про помідори я вже відео знімала. Що я сьогодні <laughs> робила тут біля помідорів? Сьогодні я помідори знов підв'язувала, бо надзвичайно великі плоди, і вони попадали. Попадали гілочки, і я сьогодні ще додатково піднімала знов і підв'язувала. Вони червоніються, є бурі помідорки. Потрібно листячко це ще обірвати сухе. Ось там в рядочку є багато-багато. Зараз я підійду, ще покажу. Ось такі чудові, чудові помідори. Ой, я вам скажу, що помідори – це мій найулюбленіший овоч. Я колись дуже сильно ще любила болгарський перець, я його і люблю зараз, але болгарський перець, його не любить шлунок. А помідори, вони взагалі заходять на ура, і смакові якості взагалі цих помідорів чудові. Вони круглі. Якась дуже добра жінка гарну розсаду продала. І ми вже собі ці помідорчики, трохи листочки забрати, ці помідорчики обриваємо такими бурими, і на вікні вони чудесно дозрівають, на підвіконні, вірніше. Ось. І їх тут буквально один, два, три, чотири, п'ять, десять кущів. Із десяти кущів дуже багато помідор. Тут от огірочки оті, що я вже знімала, це вже обірвала. І, до речі, ще треба переглянути, можливо, ще десь є. І тут є ще оці сливочки-помідорки. Дуже рясні. Ось зараз вам покажу один кущик. Сьогодні я прям збирала його докупи і підв'язувала. Просто <laughs> як виноград. Дуже рясні. Не знаю, що це. Сливки, звичайно. Не знаю, як цей сорт називається. До речі, якщо знаєте, напишіть обов'язково, цікаво. Також вони по-своєму хороші помідорки. Так. Тут така збірна, збірна така ділянка, де є і сливки помідорки, і круглі помідорки. Зараз я підійду ще з цього боку.
Це кругленькі. Ось цей зовсім червоненький гарний помідорчик. Пишіть в коментарях, чи любите ви помідорки, яким сортам надаєте перевагу. Обов'язково дослухаюсь. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже рада. Всього вам найкращого.